Всім привіт, друзі! Попереднє відео було, як кум у мене купив три ЮМЗа. Можете зайти попереднє відео глянути, цікаво. Подивитись, там буде розпродажа в нього ЮМЗа одного і екскаваторної установки. Ну а тепер покупка наша. два П Т С чотири в такому стані. Надо приложити руки. Дерев'яні борти під заміну. Пальці на, бор- на бортах теж будемо міняти, там кой-де що треба подороблювати, все зробиться. Отак він виглядає. Без документів, документи будемо робити. Днище гарне. Борта під заміну. Надо кинути проводку, зробити документи і в бой. Рама ціленька, не погнута. Один скат, правда, підпускає, надо глянуть. Так. Ну, а це перший, який ми взяли з гарячу. Тут, звісно, багато роботи і вложень ще предстоїть. Це мажара буде під е, сіно. Площадка погнута. Питалися її вирівняти. Трохи вирівняли, ну, є косяки. Буде видно, що будемо робити далі. Стан плачебний, воно борта видно його. Ось один борт лежить його. Ну, в такому стані, дуже плачебний. Ну нічого. Зробимо. Він був собраний, просто ми його вже розкидали. Дивіться, яке тут дишло. Срала, мазала, ліпила називається. Це просто ужас. Ну, спеціаліст від Бога робив його. Дишло під заміну. Так, ідемо далі. Є москвич отакий на продажу. тринадцять тисяч, кому надо, Полтавська область. Кременчуцький район. Пишіть в коментарі, приїжджайте, забирайте. Покатався по грязюки, хвати, оскому збив. Так, і оцей прицепчик два П Т С чотири. У такому стані. Тоже треба борти трошки поопускати, подоводити до ума. Таке дишло в нього.
Один скат під заміну, по-моєму, один. А може, батько каже, може, манжет поставить, ну буде видно, в общем. У такому він стані. Тоже без документів, документи теж будемо робити. Проводку теж треба робити. Це за- задумано під зерно, щоб був прицепчик. Рама ціленька. Борти неправильно стоять, батько казав. Там не видно зазори на кругу. Всі три прицепа на кругу. Ну, є така думка продати Ланоса. дві тисячі п'ятий год, один і п'ять, е, газ, бензин, кондиціонер, сто п'ятдесят тисяч пробігу, дві тисячі чотириста доларів переоформлення ваше. Кого цікавить, пишіть в коментарі, відповім.